Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми запускаємо товарний бізнес з повного нуля. Також розглядаємо різні теми. Конкретно сьогодні поговоримо про новий алгоритм Facebook. Що взагалі змінилось в алгоритмах Facebook, що таке і як працює Andromeda, та які стратегії запуску використовувати для того, щоб виходити в плюс. Так? Ну, давайте розберемо, що таке Andromeda. Напевно, чули або не чули ви. Вона з'явилась наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, але повноцінно запрацювала не відразу, а лише в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що Facebook анонсував її, але запустив не відразу. І чим же цей алгоритм відрізняється, так, якщо ми почитаємо справку офіційну Facebook, так, чим же цей алгоритм Andromeda відрізняється від попереднього алгоритму, так? Тому що по факту Facebook це є штучний інтелект, який показував і показує рекламу, так, на основі там інтересів користувачів. Якщо ви продаєте якийсь товар для дому, наприклад, кухонне приладдя, то Facebook дивиться, на які ви бізнес-сторінки підписані, що ви лайкаєте, і дивиться, які ваші інтереси, і потім по цим інтересам вас групує і показує вам рекламу. Тобто, якщо замовляють цей товар люди з конкретними інтересами, з конкретними підписками на бізнес-сторінки, на те, як вони себе поводять в Фейсбуці, то Facebook далі показує цим людям. Але зараз все змінилось. Тепер Facebook або Andromeda сам буде підбирати рекламу під кожного користувача за допомогою, звичайно, штучного інтелекту. І як же це буде виглядати? Як це виглядає зараз? Як же працює ця Andromeda? Ви бачите, є рекламні креативи, да, Ads Creative. Далі він персоналізує, розуміє, що це за креатив, оцінює його, тобто може проходити цей креатив, не може проходити, яким користувачам він буде показуватись. І далі вже підбирає кандидатів, яким ця реклама буде, цей креатив буде цікавий. Тобто, по факту, що суттєво змінилось? Змінилось те, що буває таке, що ви, наприклад, запускаєте там по широкій, так, і буквально там за тиждень, там за місяць вже частота показів, тобто середня кількість переглядів реклами кожним юзером досягає там не один, один, а один шістдесят сім. Тобто, по факту, що це означає? Що Facebook бачить ваше оголошення, ваш креатив і показує окремій групі людей, яку він вважає правильною для цього креативу. Звичайно, цей алгоритм тренується, але, звичайно ж, ми являємося тими мишами, на яких і тренують цей алгоритм. В чому ж мінус цього алгоритму? Багато хто скаржиться в тому, що багато разів показується одним і тим самим людям, і також C P M, тобто ціна за тисячу показів, може дорожчати. Але, звичайно, важливо не це, важливо, яка ціна ліда, тому що по факту, можливо, там C P M буде і там і двадцять, і тридцять, звичайно, це залежить від гео, але якщо ціна ліда вас влаштовує, цей алгоритм круто працює, то окей. Давайте ж більш детально розберемо, як працює Andromeda. Є чотири етапи. Перший етап – це відбір кандидатів. Так, якщо ми тут Подивимося на цю картинку. Якщо ми тут подивимося на цю картинку, тут є відбір кандидатів. Що це таке? Андромеда переглядає всю базу реклами і креативи, які можуть бути цікавими конкретно користувачу. Тобто Андромеда орієнтується по креативу. Далі враховує історію кліків людини, теми, якими вона цікавилась, що вона купувала, як реагувала на попередні оголошення, лайки, перегляди, переходи. Ну і далі вже сама вирішує, кому може бути цікаво оголошення, навіть якщо ця людина не в твоєму таргетингу. Що тут ще можна підкреслити? Те, що Facebook рекомендує запускати рекламу на Advantage Plus, тобто по більш широкій аудиторії, так, щоб алгоритм краще працював. Далі, другий етап – оцінка. Андромеда аналізує, чи підходить взагалі креатив користувачу, яка якість цього креативу, яка в нього історія, C T R, відгуки, скарги і наскільки посадкова сторінка відповідає рекламі. Дивіться, якщо ви запускаєте новий креатив, ви скажете, та який же там C T R, скарги, відгуки, якщо він повністю новий. Але Facebook є вже база і штучний інтелект, Андромеда, постійно навчайтесь, так, ви пам'ятаєте ChatGPT три, зараз там ChatGPT п'ять, через там, можливо, там рік або там два вже буде шість, сім, вісім, дев'ять, десять, так, як нові айфони кожен рік. Тобто штучний інтелект навчається, в нього вже є база креативів, і він просто дивиться, які схожі креативи на той, що ви запустили, він вже розуміє, для кого це, що там може бути, і буде показувати тим людям, які будуть відповідати цьому креативу. Ну і тут, звичайно, модерація частково відбувається вже на етапі вибору, і далі оцінює, чи варто її показувати взагалі. Що з цього можна зрозуміти? Те, що оголошення може потім далі не крутитись, тому що воно просто буде неактуальне і не буде показуватись вашим користувачам, тому що Андромеда сама вирішить, що воно просто не актуальне. Тому треба не один креатив вже відразу цього розуміння, а багато. Так? Ну і модерація буде, звичайно, жорсткіша. Звичайно, модерація жорсткіша не тільки креативу, ще важливо, щоб лендінг ваш також проходив. Так? Щоб проходив лендінг, звичайно, треба використовувати cloaking, показувати ботам білу сторінку, так, а користувачам, вашим клієнтам offer page, сторінку з вашим офером, так, з вашою пропозицією. Так. Звичайно, якщо ви займаєтесь там більш білою темою, до більш білої теми в Фейсбуці товарку можна віднести, звичайно, але якщо ви там займаєтесь там нутрою, там БАДи якісь продаєте, або там гемблінг, або не хочете показувати свої лендінги в спай-сервісах, то, звичайно, потрібна клоака, і для цього можна використовувати безкоштовний доступ в ел пі Cloak, там є один потік повністю безкоштовний для того, щоб запускати реклами і щоб вас не знаходили в спаї, і щоб простіше проходити модерацію. Так, як це робити, я показував в попередніх відео. Далі повертаємось до Андромеди. Третій етап – різноманітність креативів. Андромеда показує не просто там найкращу рекламу, вона показує різну. Тобто ви маєте запускати, і Facebook в своїй справці рекомендує запускати не один креатив, а декілька. Звичайно, щоб і Андромеду навчати, для них це вигідно, і для того, щоб ви могли виходити в плюс. Андромеда тестує різні креативи навіть у межах однієї компанії, щоб зрозуміти, який формат подобається користувачу. Тобто, ну якщо всі креативи виглядають однаково, система думає, що це один той самий варіант, тестів не буде, результати гірші. Тобто, що це означає? Треба робити різні креативи, не тільки там змінювати різні форми, тому що це не буде працювати. Треба робити фотокреатив, наприклад, сторітелінг або там ю джі сі контент. Треба робити, наприклад, фотокреатив, відеокреатив там з ю джі сі контентом, там з дівчиною, з хлопцем, сторітелінг, тобто різні формати. Ви маєте робити різні формати і далі, який формат буде заходити краще, той формат будемо множити, тобто дивитись, який краще робити. Ну, в принципі, до цього так само все і робилось. Ну і четвертий етап – це зворотній зв'язок і навчання. Андромеда навчається на наших креативах і отримує фідбек від користувачів, як він відреагував, клікнув, там скролив, пожалівся на рекламу чи не пожалівся. Ну і далі, якщо там ціль конверсії, яку ціль ви поставили в компанії, користувач виконує, то Андромеда оптимізує рекламу і буде показувати схожим на цього користувача ваше оголошення. Ну і алгоритм постійно навчається і часом має стати кращим. Ось такі чотири етапи Андромеди. Чому це взагалі сталося? Чому змінилися алгоритми? Як ми дізнаємось від Фейсбуку, реклами стало занадто багато, відео, банери, ей ай креативи, різні формати. Стара система не справлялась і просто не встигала аналізувати мільярди оголошень. Також я думаю, що це додаткова модерація заборонених тем, щоб штучний інтелект банив більше просто всі сірі теми, тому що реально дуже багато оголошень і, звичайно, можна проходити модерацію Facebook, вона ж автоматична, ніхто вручну вже давно її не перевіряє. Ну і що ж тепер робити, так? Як же тепер працювати з Андромедою? Як ми працювали раніше? Там стратегія один один, одна кампанія, один ad set, одне оголошення, або там стратегія один три один, там одна кампанія, три ad set, одне оголошення, або там один три два, один три три. Зараз все змінилось. Андромеда. Широка аудиторія, Advantage Plus, як я і завжди вам рекомендував товарці, тобто вибирати як мінімум одну групу оголошень, так, по широкій, тобто один ad set по широкій. А далі я там рекомендував брати інтереси. Зараз Facebook рекомендує Advantage Plus завжди, але якщо ви берете якийсь інтерес, то там від одного мільйона охват, як мінімум. Дуже вузькі немає сенсу брати, тому що там просто і показів не буде, вони будуть дорогі, і сам алгоритм не зможе правильно оптимізувати рекламу. Далі ставка на креатив, тобто ми все робимо і працюємо з креативами. ей ай для цього є вже. Різні формати, тобто відео, фото, інфографіка, сторітелінг, тест з різними персонажами. Ну і інші стратегії запуску, які стратегії запуску під Андромеду. Це один один п'ять, одна компанія, один ad set, п'ять оголошень, або там один три п'ять, там одна компанія, три ad set, п'ять оголошень. Тобто ми збільшуємо кількість оголошень. Раніше сам писав Facebook, що краще використовувати до шести оголошень там на одну групу оголошень, але зараз він це прибрав, тому що алгоритми змінились і він вже сам рекомендує додавайте більше оголошень, більше креативів, щоб і Андромеда правильно працювала, ну і був щоб якийсь сенс для нас. Давайте ж підсумуємо, що ми взагалі дізнались про Андромеду. Якщо креативи майже однакові, система не бачить різниці. Тобто маємо робити різні креативи. Вузькій аудиторії Facebook не може навчитись, тобто робимо більш широку аудиторію. Використовуємо різні підходи з креативом. Як це вже писав, там сторітелінг, там різні персонажі, ю джі сі формати, так, ну, звичайно, все під офер, так, який у вас там товар, офер, все це під нього треба робити різні формати. Ну, запускаємо п'ять-десять крео відразу, використовуємо різні стратегії. Ну, звичайно, відмазка будь-якого маркетолога, з яким ви будете працювати або не будете працювати, все треба тестувати. Звичайно, дивимось і на частоту показів, як часто показують наше оголошення на широкий, не на широкий, дивимось, як часто вигорають наші креативи, ціна ліда, ну і далі вже тестуємо різні підходи і працюємо з Андромедою. Ну і звичайно, для того, щоб запускати рекламу Facebook і запускати не з одного аккаунту, а з багатьох, вам потрібні для цього мобільні проксі. І один з найкращих сервісів, який я сам знаю, з якими співпрацюю, які використовують, це який проксі, це мобільні проксі мобільного рівня. Ну і з ціною від двадцяти трьох доларів за місяць, якщо ви там виберете промокод ел пі сі ар ем п'ятнадцять, так, будете отримувати дуже прикольну знижку, так, одні з найдешевших проксі на ринку і одні з найякісніших. Тому я рекомендую, ми самі ними користуємося, лінк буде в описі, реєструйтесь по лінку і отримуйте знижку по промокоду. Ну на цьому все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк цьому відео, якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть свої коментарі, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. З вами був Олександр Луценко і рубрика Товарка Практикум. До зустрічі!